Дуже сподіваюсь, мені справді це важливо, щоб ви не просто переглянули уроки, а й виконали практичні вправи і взяли для себе, ну, в першу чергу таку практичну користь. Можливо, вже щось ви вже почали впроваджувати у своє життя або професію. Якщо вам цікава там психологія, психотерапія для життя, професія, що є прагнення більше пізнавати в цій галузі, у нас є ціла програма життєтворчості, програма навчання гештальт-терапії для життя і професії. Особливо, якщо цікавитесь, там бажаєте або навіть мрієте про себе у цій галузі, вас цікавить особиста там психологічна практика. Це якраз те, чим ми займаємось – підготовкою приватно практикуючих спеціалістів. Якщо ви про це розмірковуєте і робили там практичне завдання до третього року, то можете також вписати це бажання або задачу до лівого стовпчика та подивитися через вашу особисту колекцію ресурсів у правому стовпчику, тепер ви з цим знайомі, за допомогою чого ви до цього прийдете. Може ж прийдете. А також, а також можете взяти для себе безкоштовну таку консультацію з викладачами, вона там триває тридцять-сорок п'ять хвилин. Вже на цій зустрічі зможете скласти план щодо ваших життєвих ці професійних цілей. І ми покажемо покроково, як ви до цього зможете прийти. Просто зв'яжіться зі мною, там напишіть мені, там, наприклад, в Дірект, ми з вами це зможемо е, обговорити. Тож я вам всім бажаю бути ресурсними. Дякую вам за вашу увагу, адже пам'ятайте, що увага – це перш за все теж ресурс, це психічна енергія. Дякую вам за вашу енергію. Гарного часу!